Дивись, скільки багато снігу.
Так чекає Злату, потім Злата бере її на руки, і вона показує на вікно, щоб вона її посадила на вікно. І Злата так з нею стоїть пару хвилин, вона наблюдає. Сестричка тобі міняє підгузник. Та, а ти так чемно лежиш, а від мене втікаєш, та? О, тьфу-тьфу на тебе. Йдем личко мити?
І зубки чисті.
І зубки чистити. Та? <laughs> Вийшла я, значить, з дітьми погуляти. <laughs> Це яка хмара. Тільки що сонце світило, сніг падав. І та хмара зараз щось нажене, напевно, дощ. Ай. Вдягнула навіть малі зимовий комбінезон.
Мам, куди ми гету?
Що? Нащо?
Ну просто.
Просто в магазин зайти?
Та ні, я хочу на мені купила.
<laughs> Каже, на магазин. Нащо? Просто. Я кажу, просто в магазин зайдемо. Ні, щоб ти мені щось купила. Та, лялечка, будеш спати? Даянка. Ну, вже має спати, по ідеї. Златка пішла до школи, я Арсена забрала от. Ми вирішили піти погуляти. Нема чого вдома сидіти. Взяла собі каву, ви бачили, що тільки що було. Це просто такий був сумасшедший град, що зносило просто з дороги. І так, о, п'ять хвилин і граду немає. І все, сонечко вийшло. І як тут, каже Даяна, не буде боліти голова? Що ти робила? Ходила? А ми з Арсенком будемо робити домашнє завдання. Потрібно оцей текст списати в зошит.
Оцей?
Оце, так, це все. Ти там застрягла? А?
Мама, в мене є нова ручка. Мені Злата дала.
Угу. Ну-ну. О, назад йде. Опа, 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 оп. Ей, каже.
О, молодець!
Я не пам'ятаю, коли я останній раз так переживала, як переживаю зараз. Я привожу себе в порядок, потрібно тільки тушу намалюватись, і ми продаємо квартиру. Оцю квартиру в Винниках. І сьогодні у нас буде переоформлення, от зараз на першу-другу годину. Мені потрібно тільки ЦНАП піти забрати документ, бо тому що я вчора подавала на виписку. Ну, щоб нас виписали з цієї квартири. І мені сьогодні прийшло повідомлення, що вітаємо, операція, типа, реєстрація, кажу операція, реєстрація прийшла успішно, типа, що реєстрація знята. Я кажу, що мене від мене вітають з тим, що я бомж. А мама каже, ну то чекай, вони тебе вітають з тим, що ти хотіла. Бо тому що, можливо, для когось це буде корисно, так як ми продаємо вперше квартиру, то я того не знала. Перед тим, ніж ти маєш продати квартиру, зробити переоформлення квартири на інших людей, ти маєш виписатися з цієї квартири, і плюс тобі ще мають зробити оцінку цієї квартири. От ці всі документи готові, тільки я зараз піду в ЦНАП. Так, що тут таке в мене? А, я тільки піду в ЦНАП, заберу цей документ, з нотаріусом ми вже домовилися. Фух. І це ще не одна новина. Так як ми продаємо, ми ж маємо кудись переїхати. Я вам не говорила, знаєте, правду говорить. Будь-які справи люблять тишину. І я з тим погоджуюся. Ми купляємо будинок. Ми шукали і квартири, і будинки. Недовго шукали, але, ну як недовго? Десь три місяці шукали. Два-три місяці. Боже, що ми там не передивилися і передивилися, хоча я тільки один будинок зазняла. Е, якщо вам буде цікаво, то напишіть в коментарях, ми його покажемо. Почекайте. А, знову приходить, що зняття з реєстрації місця проживання успішно здійснено. А так я повідомлення приходить. А ми дивилися ще одну квартиру, бо саме перше ми хотіли будинок. Але там потім будинок нам не получався, і ми почали дивитися квартири. Дивилися на Миколайчука. Хто місцевий, той знає, це є на Топольні, це взагалі очікування і реальність. Ти дивишся на фотографії, все так ідеально і класно, але ти заходиш в ту квартиру, і ти просто в шоці від побаченого. Знаєте, ти навіть собі там думаєш, а там підробиш, а там зробиш, але ти дивишся, а там же не підробиш, а там же не зробиш, знаєте, там якийсь косметичний ремонт. І вони такі, бо я питалася перед тим, чи можна зазняти, ну, типу, своїм відео, і вам хотіла потім показати.
А вони говорять, ви будете знімати? А ми з Діаною, бо Андрій тоді був на роботі, я з Діаною їздила. І від того побаченого я така, та ні, ну не будемо знімати. Я просто обернулася, пішла, я навіть не хотіла ту квартиру знімати і взагалі вже забула, що я комусь хотіла показати і так далі. Потім дивилися другий будинок. Потім ми дивилися ще третій будинок. Третій не знімали, бо тому що власники за нами ходили. І я вже не хотіла питатися, думаю, знаєте, що буду питатися. То там нам, коротше, я ж так дуже тому не розуміюся, але Андрій тому розуміється, і Віталік. І я така, о, класний будинок, <laughs> знаєте, то все. Андрій каже, ти подивися, там просто-напросто фундамент ріс наполовину доверху, та Андрій? Коротше, і теж він нам не підійшов, цей будинок. Ще історія у нас була з ріелтором і ще з одним будинком. Це я те вам обов'язково розповім, щоб ви часом не попали так, як ми попадаємо. Знаєте, є хороші ріелтори, а є такі виродки, на яких ми попали, бо тому що так, ну, людей по-іншому, ну, не назвеш. Таку хотіли сраку підсунути, що просто дякую, що Бог нас просто уберіг. І все, знаєте, хто, як говорить, хто довго шукає, той знаходить. І як мої говорили, бо тому що я тоді, пам'ятаю, розплакалася, бо хотіла цей будинок, там, де з ріелтором не вийшло, і вони нам дупу хотіли підсунути. А мені мої говорили, що має бути ваше, то воно буде. І насправді так, так і відбулося. Не буду говорити, де ми купляємо, бо тому що це рахую не потрібно, ще такий тяжкий і важкий час, і я про це не хочу, ну, розповідати. Хто місцевий буде бачити, де я гуляю, той буде знати. І так, переоформлення того будинку буде післязавтра. Ну, я так думаю, що ми на це, як вам сказати, домовимося. Ну що, друзі, от і настав день переоформлення. Він мав бути швидше, але так склалося, що нам там мали дещо доробити. Там натяжну стелю в одній кімнаті, котел їхав е, з іншої країни. І ми трішки чекали. Ну, хай власник це все доробить, бо потім так здається, ти таке є, знаєте, що ти купляєш і все.
Бувайте здорові.
Бувайте здорові, і він нічого не доробляє. Тож ми краще почекали, він все доробив, ми за той час приїхали трохи швидше. Андрій тут п'є каву, їсть снікерс. Я теж собі взяла і чекаємо. Вже не страшно. Коли щось продавала квартиру, було страшно. Коли купляється будинок, то якось так, не знаю, нема такого. Наоборот, якась радість, класний день. Сьогодні зранку сніг падав, зараз сонечко вийшло. Все.
Зараз буде плюс двадцять два.
Удачі з нами. А я плюс двадцять два. Та не супи!
Я так не вмію.
Ми так їсти з Андрієм захотіли, дивіться, який вони червоний ніс. Замовили хот-доги. Ти знаєш, що обмивати потрібно не хот-догами, а доброю такою водярою.
Все. Все.
<laughs> А?
Я завтра на роботу.
Кажу, я завтра на роботу. Та ладно, я шуткую.
Я не п'ю. Хіба якогось соку.
Не п'єш? Ну, кажу, сотку. Ладно, зараз ми поїмо хот-доги і їдемо, е, їдемо виміряти, який потрібно Златі е, той диван. Андрій пішов, купив рулетку, бо ми її забули. Кініс червоний. Даяна спить. Веснула пупсик. І той. Та й все. Поки що так. Все, можете нас привітати. Переоформлення пройшло успішно. Е, тепер то. Ми купили як тут. Ну, напевно, котедж.
Котедж.
Котедж, можна сказати. Ну, будинок котедж, отак це називається, де на тебе фокусує.
Угу. Бо я такий красивий.
Тож, ура! Це класно.
Супер.
Тепер е, там є, знаєте, ремонти, все, ремонти нам не потрібно робити, і слава Богу, бо тому що ми як сюди переїжджали, це, це все починалося із...
Нульовий цикл повністю.
Та, ну це, то можна сказати, там теж ніхто не жив, це якби, ну не нульовий цикл, але як воно?
Це є нульовий теж цикл, але вже з, з євроремонтом. А в нас тут був нульовий цикл без євроремонту.
Ну, нам не потрібно там робити ремонти, нам тільки купити меблі і заїхати. То, що ще класно, що ван, е, ванна кімната готова, як на першому поверсі, так і на другому поверсі.
Так я на другому.
Бо, виходить, на...
Ви ще котел не бачили? Він як камін.
О, там такий, як камін, там так класно, там. То Андрій про котел сам розповість, бо він не є газовий, він зовсім інший, але це вже в інакшому відео.
Це на брикети. В двох словах це є на брикети.
Я його називаю корм.
Але брикети, але на брикети, та, у вигляді корму нам порадили, які краще брати, дубові, бо там менше смоли є і так не буде забиватися.
<laughs> Дубові, а не... Угу. Так, про це ще розповімо. Тож, ми зараз будемо замовляти Златусі диван. І на днях ми маємо замовити ще кухню. Як ходить, і туди, і назад. Тож, друзі, ми щасливі.
Не.
Тож будете з нами переїжджати. Боже, я не знаю.
Ні, то, що переїжджати, то є одне. Нехай ліпше приїдуть, поможуть і всі коробки поносити.
<laughs>
Переїжджати то є одне. Тут дивишся, як то гарно, все переїжджають. Ви приїдьте ліпше в коробки поможіть поносити.
Ви вже, ви вже там скільки коробок на балконі?
Та цілий балкон забитий.
Та, бо тому що...
А то і то, що воно тільки початок, ти покажи, що то в шафах робиться.
Угу. Я не хочу. Діана нам коробку носить з роботи, бо тому що вони там, Діана працює барменом, якби. О-ту-ту-ту-ту.
І той, і коробки забирає, знаєте, там їм привозять, всяке молоко чи ще щось. Так само і Віталій, яка батьки дали нам коробки, <laughs> коротше.
Але нам одне добре, розумієш? Ми можемо приїхати.
Ми коробки знаходимо. Я кажу, до тебе поїхати, попросити коробки, в них є коробки.
Та, ні, ні. Та наші тобі ті коробки?
Чекай. А як? О, так класніше видно.
Дивися, у нас же є, ну реально, у нас же дуже багато коробок є запакованих на цьому. Ми можемо приїхати, ну, на балконі.
На чому?
Ми приїдемо, ми можемо звідти те викласти.
Ну. Куда, якщо навіть шафи нема?
А, ну да, логічно.
Крісла нема, нічого нема.
Та, добре, та, затупив.
Ми цю квартиру продали зі всіма меблями. Ми тільки забираємо в вітальні телевізор, ми забираємо холодильник, бо тому що ми його купили, він новий. І ми забираємо на балконі там той стільчик, там є, як вони? Ну, коротше, такий вуличний той.
Жо... Я не знаю, як він правильно.
Ну, це вулична така.
Ну, по суті, він, типа, є як журнальний столик.
Ні, це не журнал, це як вулична та мебель.
А, е, для вуличної тераси.
Коротше, та. М, Та й все. Що ще? Коротше, все в коробках і так.
Люди, о, візьміть, будь ласка, серйозно. Е, будь ласка, напишіть в коментарях. Ми хочемо, бо в нас, виходить, на новому місці з одної з іншої сторони є такий, по суті, невеличкий кусочок, там, де можна щось посадити. Я читав в інтернеті, що якщо садити ялицю або декоративну ялинку, вона псує фасад безпосередньо будинку.
Корінь розпускається і йде під фасад, якби.
Та, і кажуть, що його, ну, по суті, не можна. Порадьте, будь ласка, можливо, ви хтось там краще розбирається. Порадьте, що посадити. Ну, вона,
Щоб не дуже сильно доглядати, бо Андрій каже троянди. Я кажу, ні, Андрій, я знаю, що за троянду мені то потрібно дуже добре доглядати.
можливо, якісь є декоративні дерева, які, по суті, не псують е, цього е, фасаду.
І легко за ними доглядати. Я дуже хочу ялицю, вона гарно виглядає.
Вологість, ну, по суті, якщо так розібратися, на мою думку, ну, вологість ми можемо підтримувати. Ну що, рахуй, двері відкрили, ми можемо чи підлити, чи ще щось. І яке дерево, можливо, там реально хтось займається, можливо, або знайомі, щоб порадили нам якісь хороші, якісь чи кущі посадити, чи якісь дерева.
Угу. Будемо разом вибирати меблі. Будемо разом переїжджати. Я не знаю, інші люди якось люблять переїжджати, для них це кайф.
Я не люблю.
Ну, я не можу.
Але я тобі, та послухай, але я тобі скажу, що нам ще одне, принаймні, канає, то, що ми приїхали, і тобто нам зразу, по суті, дорога і зразу, ну, тобто двері, у нас проблеми не буде.
Це, звичайно, другий раз ми переїжджаємо, але це для мене взагалі.
А ти згадай, як ми сюди, на другий поверх, то все носили.
На другий поверх.
Той холодильник, я пам'ятаю. <laughs> Та то це...
Не люблю переїжджати. Я хоч раз в своєму житті переїжджала з Левандівки в Винники. Це вже буде вдвічі, але мені це не сподобалося зовсім, ці коробки. То все. А тепер з трьома дітьми. Тоді я була тільки вагітна і Златка була. То то взагалі.
Ну, а чого ти не хочеш розказати? Як ти на восьмому з половиною місяці е, ці вікна <laughs> мила, прибирала. То ж, то ж, але, а, ні, ми ще тоді не знімали.
Угу. Та де? Я почала знімати, коли Арсенкові було майже біля двох років.
Так. От, що ви, от, що ви розуміли, людина за місяць часу має йти родити. Ми приїхали сюди п'ятого, а п'ятого травня ми переїхали.
Вось, з е, сьомого.
Добре, нехай буде по-твоєму. сьомого травня ми переїхали, третього червня народився Арсен. То що ви розуміли, вона вилізала на стіл, мила всі вікна, на балконі. Поки я пішов на роботу, вона каже, я кажу, що ти робиш? Ну, та я зі Златкою погуляла, ми, ми помила вікна на балконі.
Знає, Андрій, знаєш, як це називається? Це перед е, е, пологами це є таке гніздування, во! Йой, як ти ходиш класно, бачиш, моя квіточка, мишка, мама не може ніяк найти. Чорне, ні, а.
Як?
Та, я не буду на відео то говорила.
Ай, добре, а як то говориться? Чорний плащ?
Плащ пальто.
А, плащ, я вже пам'ятаю, не можу.
Що я хотіла сказати?
Зараз я скажу.
Діани вчора було день народження, сьогодні вона святкує, ми зараз їдемо за пляцками.
Happy birthday to you.
Happy birthday! Ми їдемо за пляцками, і плюс Злат... Злата така до мене: мама, а ти пам'ятаєш, що в нас в понеділок фотосесія?
Сядь на мій светр, бо то холодно. Сядь на мій светр, бо то холодно.
Це ж четвертий клас, у нас випускний.
Світло перемагає, сповнює
Виключи.
Вибачте, будь ласка.
силою, зігріває надією.
Добре, що музики не було.
Це реклама.
Зараз перепис, переписувала. І той, і я така, ага, я забула.
Сядь на він чистий.
І мені ще потрібно на базар сюди з'їздити, може якусь блузку купити. Якщо ні, мені прийдеться їхати на Краківський базар. Арсен зараз з Андрієм ще йдуть стригтися, ще потрібно колготи купити, коротше. Отак.
Він може гуляє на
А я ще маю брови пофарбувати. А на що ти казала, щоб я прала то?
Ну, то що? Що?
Я кажу, брови маю фарбувати.
Зараз будеш мені...
А що тут такого нема? Отак, щоб мені.
Що?
Отак. Вибачте. Будь ласка, за мою пальці. Отак.
Зараз впаде. Я відчуваю.
Ні. Воно вібрує. Що я хотіла сказати? Все, нема що казати.
<laughs> Що в тебе плащ?
Я спала цілу ніч і я не виспана. Як то так, я не знаю. Я коли не спиш цілу ніч, то висипаєшся. Що ти пристала? Добре, що ви зрозуміли? Е, в мене є плащ. <laughs> Плащ пальто. Хто бачив в тіктоці, там як хлопець такого низького росту ходить, такий трохи повненький. Плащ пальто, а продовження я вам не скажу, хто знає, той той. Ну, менше з тим. І я купила його, коли трохи було грубша, і тепер він на мені висить.
Грубше.
Я нарже з того плаща. От така історія. Та?
Я ржу з фрази плащ пальто.
Напишіть так плащ пальто і, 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 і вам буде продовження в Тіктоці. Е, Діана.
Що то пальчики хрустять?
Ні. Є. Та й таке, то все, їдемо. Їдемо? І що ще треба купити?
Ну, їдемо, я машину прогріваю, не ти, що ти за дві секунди виїхала.
Ні, я взагалі то п'ятнадцять хвилин прогріваю. Я стаю
І коли ти таке робиш?
кожен день.
Ага.
Я тільки літом і весною не прогріваю. Ну, типу, коли тепло. Арсен їсть, а я прогріваю. Іду, ставлю, іду, вертаюся додому.
Він на жалолі, а я на вулиці не
Ну, інколи, коли я спішу, то я просто сідаю і їду. І вона... Ти як...
А, ні, то деякі кажуть, що не треба, деякі кажуть, що прогрівати.
<clears throat> Та прогрівати.
<clears throat> Перевіримо.
Ти не поїдеш зі мною на Краківський?
Ні.
А чо? Я швидко?
Да. Та ти тут купиш.
Ні.
Тут, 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 тут я вже від тебе як. Тут купиш.
Не думаю. Там є один магазин, де можна купити, але...
Я думаю.
Я навіть того, що сорочку, якусь блузку, мені можна і кофту гарну злати купити. Ну, знаєте, таку якусь.
Ну так. Таку з такими квіточками твоя чорна була.
Що тебе далі обкинуло?
Бо мені треба купити той. Що мене обкинуло, сама тебе обкинула.
Ото твою, ото то. Та мене теж обкидає.
Треба купити.
Інколи.
А, ага. Треба купити мило для ну, то для лиця.
Бачите, твою.
Гель.
А мене щось тут засушує. Все, ладно, наговорили.
Тиждень Великдень.
<laughs> Арсен так.
Де я?
А це не хватить грати.
Я Златі включаю!
Дякую.
Тут видно, що щось забула.
Та.
Давайте зараз пофоткаємося зразу поки людей немає.
Андрейка. Ми перші приїхали. Так, так має бути, правда, що ми маємо перші приїжджати? Зустрічати гостей. Чекай, тут тебе потрібно поправити.
Мені щось отут трохи не підходило щось.
Зараз, бо тому що ти погано поправила.
Може, ти що?
Арсенко! З хлопчиком познайомився, так класно придумали майданчик, щоб дітям не було сумно. Каже, так ходить, знаєте, наполовину кімнати. Пускай, пускай. Ой, <laughs> що то плаття таке слизьке. Вона зразу бі... Вона зразу бігти просто хоче. Але там е, такі, ну, не слизькі тапочки. Ей! Аянка! Аянка! Ні, вона не хоче сісти, Арсенко. Вона просто хоче якби штовхати.
І ще там стояли, курили по цьому, по лісі там. І каже, прийшли, типу, йдемо з'їдемо.
Дивіться, як вона навчилася говорити на.
Дай.
На, на. Дай.
Дай. Дякую. На.
Опа, дивіться, як вона на сходи класно. Даянка, каже, ми вже почали ходити. Перше робили один крок, потім збільшували, правда? Потім півкімнати. Ходимо, ще трішки падаємо. Але ми вже ходимо файно. Оп, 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 ось.
Баба! Ня!
Космонавт включений. А він класно світить нічник. І діти зараз йдуть спати.